Сказав Господь, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає, хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведну нагороду. Хто напоїть, як учня одного з цих малих тільки кухлем холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах. Слава Ісусу Христу! Якщо подивимося з самого початку сьогоднішнього Євангелія, маємо конкретно звернення. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той є недостойний. Ісус Христос сказав, що Він не прийшов касувати, але прийшов лише доповнити. Тому це звернення, тобто четверта заповідь Божа, яка є, шануй батька матір, і буде тобі добре, і довго проживеш на землі, це є одна з найбільших така в суспільстві євреїв заповідей, яку найбільше старалися виконувати. Пошана до батьків. Одна з, яка говориться і в книзі Виходів в двадцятій главі, і в Второзаконні в п'ятій главі повторюється. І, в принципі, євреї старалися її виконувати. Бо на цьому десь і будувалося ціле суспільство на родині. Це був центр суспільства, родина, сім'я, повага до батьків. Проте Христос ставить питання, хто більше любить, той є мене недостойний. Цим Ісус Христос не касує четверту заповідь, але Він конкретно розставляє певний вибір між Богом і людиною.
І ставить певні пріоритети, що Господь має бути завжди на першому місці. Йому є найперший пріоритет. І лише коли він займає перше місце, тоді все решта буде на своєму місці. Якщо добре розібратися з цією заповіддю, так воно і є. Бо якщо ти любиш Господа Бога всім серцем, всією мислею, всіма своїми думками, і каже Христос, хто мене любить, той заповіді мої виконує. А заповідь Господня – шануй батька і матір. Якщо ти не любиш Господа Бога, ти ніколи не будеш виконувати четверту заповідь. Тому Христос її не змінює, але Він ставить конкретний пріоритет. Господь має бути на першому місці. Виконати цю заповідь, любити Господа Бога, насправді не є так легко. Воно завжди має певні труднощі, тому що диявол і його прибічники не в захваті, коли ця заповідь виконується, коли Господь є на першому місці. Тому Христос і звертається, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною. Адже коли Христос звертався цими словами брати свій хрест, це для того часу було досить такий великий виклик. Адже євреї добре знали, що таке хрест. Вони зустрічалися з тим, як римляни карали смертю за певний бунт і розпинали. Це була кара. І тому почути, що взяти хрест, тобто взяти всі труднощі, і ці труднощі можуть сягати навіть власного життя. Це є приниження, це є зневага. Для євреїв бути розіп'ятому на хресті, це було означати бути проклятим, що тебе земля не приймає, що ти вмираєш не на землі, а піднятим над землею. Адже земля вважалася матір'ю, бо Адам взятий з землі. Тому це була досить важка і принизлива смерть. Проте Христос каже, це є знак певної покори Божому задуму, навіть коли він не є незрозумілий для людини і є важкий. Довіра. Навіть в тих моментах, коли не розумієш або не бачиш. Христос каже, хто своє життя зберігає, той його погубить. Але хто його прогубить, той ради Христа, той його відповідно знайде. В книзі Приповідок в чотирнадцятій главі є такий гарний стишок. Є путь, що здається людині правдивим, але кінець цієї дороги є смерть.
Тобто людині деколи здається, що вона все робить правильно, все робить добре. Але в кінці бачить, що вона глибоко помилилася. Це так само, як деколи наші люди вибирають депутатів. Ой, він так гарно казав, ой, він то обіцяв. Якби читали Святе Писання, то знали, не по словах людина обирається, але по ділах. Що він конкретно зробив уже до цього моменту доброго для спільноти, для громади? Нічого? Ну то як за нього голосувати? За те, що він гарно обіцяє? Слухати брехуна – це означає бути дурним. І на превеликий жаль, так воно є. Тому і Христос конкретно каже: довірся Богові, бо Він, який тобі дав це життя, яке ти маєш, Він його і збереже. Якщо ти його будеш намагатися зберегти, не вийде. Тому що все рівно на що спокусишся і вибереш в кінцевому результаті гріх. А ми знаємо, що після гріха слідує смерть. Христос конкретно говорить цей приклад, що хто приймає чи пророка, чи його учня, чи хто приймає іншого, хто йде від Христа, що він своєї нагороди не втратить. В євреїв було таке поняття, як шаліах. Це означає прийняти до себе якогось посланця. І цьому посланцьові давалася така сама повага і честь, від кого він був посланий. Тобто вділяти йому повагу, це означало виявити повагу, від кого він прийшов. Тобто це повага до тієї особи. Тому Христос і каже, хто поважає мене, той поважає того, хто мене послав, тобто Отця. Якщо ви навіть дасте кухлик холодної води, істинно каже вам, той не втратить своєї нагороди. Цим самим Христос конкретно каже, що ті, хто несуть Христа, вони ніколи не втратять своєї нагороди. У Бога немає дрібних речей, але в нього є важливе все. І той, хто зберігає Слово, і той, хто його несе, Господь бачить і за це воздасться. Питання, коли, це вже інше. Чи тепер в цьому житті, чи в наступному. Це вже Господь знає. Але це не буде втрачено. Господь про це пам'ятає. І далі каже Писання, що коли він закінчив навчати своїх дванадцятьох учнів, пішов звідтіля проповідувати по їхніх містах.
Тобто Христос не тільки говорив, але Він це конкретно засвідчував своїми вчинками. Ніс слово Отця до народу. Бо каже Писання, що Христос прийшов виконати волю Отця, а воля Отця є та, щоби не погубити народ, але його спасти. Тому, хто довірить своє життя Богові, той його спасає. Хоча це є важко. Це означає взяти хрест свій на себе щоденно. На превеликий жаль, так воно є. Слідувати за Богом не є легко, бо ця дорога є терниста і кам'яна, та й до того ще й вузька. Обійти не вийде. Треба слідувати, як кажуть в народі, напролом через терн. Свого часу розповідаю таку притчу, що був один хлопчина, який прислуговував був при храмі і носив туди воду. Він це робив дуже щиро, що він це робить для Господа Бога. Одного разу прийшов досить заможний чоловік і каже: ти гадаєш, це вартісне носити в тому глеку воду? Подивися, які є пожертви, скільки золота і срібла. Адже це набагато вартісніше. Це почув один старий мудрий чоловік, який справді всім своїм серцем перебував у Бозі. І він звернувся та й до цього хлопця й каже: не хвилюйся, твоя вода може бути цінніша за те все золото і срібло, яке приносить. Бо ти несеш всім своїм серцем, а він несе своєю кишенею. Бог не дивиться на те, що в кишені, але Бог дивиться на те, що у твоєму серці. І з яким серцем ти чи чиниш. Пройшло багато часу. Цей хлопчина виріс і в кінцевому результаті став досить заможньою і багатою людиною. І в один прекрасний день до нього прийшов той же самий колишній багач, який збіднів. Прийшов до нього просити помочі. Той посміхнувся і дав йому глек води. Каже: пам'ятаєш, цей глек води колись врятував моє серце. Сьогодні цей глек води може врятувати твоє життя. Так у Бога ведеться. Те, що іноді люди зневажають, Господь цінує. І те, що люди деколи топчуть, Господь піднімає. І показує, що Найвартісніше – це є людське серце, яке робить і діє з любові. Бо каже Христос, те, що ви вчинили одному з найменших, те ви чините мені. А хто Господеві чинить, кажуть святі отці церкви, той чинить його боржником. Та каже Писання, Бог в боргу не ходить. Він свій борг завжди повертає сторицею. Пам'ятаймо про це, що Господь судить по серцю. І саме своє серце маємо зберігати в чистоті. Це не означає, що ми маємо мовчати на гріх чи дозволяти гріх. Бо іноді люди сприймають, що хтось робить зло, а поставлюся до нього з милосердям, толерантно. Любов на гріх не мовчить. Це теж ми маємо пам'ятати. І любов іноді чинить так, що, здається, це є суворо. Але любов дивиться набагато дальше. Коли дитина хоче запхати два дротики в розетку, батько буде що казати? Не роби цього, но-но, так не треба. Чи підійде в цей момент одразу дасть по руці? Мудрий батько дасть по руці. Бо поки він буде пояснювати, дитина може всунути ці два дротики в розетку. І наслідки ми вже знаємо. Спочатку батько вдарить по руці, а вже потім пояснить, чому він це зробив, яка була ця причина. І те, що він вдарив по руці, це не тому, що він не любить свою дитину, але тому, що він хотів зберегти її, не дати їй загинути. Тому любов іноді є жорстока. Але не тому, що вона хоче зла, але тому, що вона хоче зберегти те, що є цінніше, наше життя, наше спасіння. Тому і Господь іноді допускає певні важкі моменти в людське життя, для того, аби очистити і спасти людське серце. Слава Ісусу Христу!